З 2020 року екстреним службам Волині видали біля 400 дозволів на проблискові маячки. Таку інформацію нам повідомили в сервісному центрі МВС Волині. Йдеться про спеціальні світлові і звукові сигнали, які встановлюють на автомобілях екстрених служб. До слова, віднедавна уряд розширив перелік служб, які мають право встановлювати на службові авто спецсигнали. Хто має право їздити з маячками і яке покарання за їх незаконне встановлення? Далі у сюжеті.
Після того, як у 2015 році ліквідували Державну автомобільну інспекцію, не існувало органу, який би видавав дозволи на встановлення спеціальних світлових чи звукових сигналів. Тож виходило так, що подекуди екстрені служби їздили без дозволу на проблискові маячки. Окремі навіть відверто у цьому зізнавалися. Наприклад, у 2018 році патрульна поліція Харківської області у відповіді на запит нашого колеги чітко означила, що дозволів на мигалки вони не мають. Причина – немає структури, яка б їх видавала.
Наразі питання щодо органу, який повинен здійснювати видачу таких дозволів на законодавчому рівні, не вирішено. Тому дозволів на використання спеціальних звукових та світлових сигналів на службових автомобілях патрульної поліції Харківської області на даний час немає у зв'язку з ліквідацією в 2015 році органу, який видавав такі дозволи.
А от патрульна поліція Волинської області та департамент патрульної поліції, що у Києві, тоді дали практично ідентичні відповіді. Конкретики щодо того, чи мають вони дозволи на мигалки, не було. Єдине, і там, і там зазначили, що 22 березня 2017 року Кабмін прийняв постанову, яка регулює питання видачі дозволів на проблискові маячки. Мовляв, коли ця постанова набере чинності, то тоді це питання і буде вирішене. Але щоб ця постанова запрацювала, треба було скасувати указ президента Ющенка від 30 березня 2005 року, який теж стосувався проблискових маячків. Чекали скасування цього наказу 3 роки. У червні 2019 року Зеленський таки скасував указ Ющенка. Тодішній начальник головного сервісного центру МВС України Владислав Криклій так коментував затягування цього процесу.
І юристи та адвокати добре розуміють, що 3 роки переваги участі в дорожньому русі юридично ніхто не мав. І мова йде не про можновладців на дорогих автівках, а про машини швидкої допомоги, патрульної поліції та тих самих авто управління держохорони, які забезпечували супровід президента. Тобто супровід колишнього президента використовував перевагу участі в дорожньому русі, але юридичних підстав на це не мав, а значить, постійно порушував ПДР. Так само громадяни могли і не надавати перевагу швидкій або поліції, і юридично були б абсолютно праві.
Нині дозволи на проблискові маячки екстреним службам видають сервісні центри МВС. З 2020 року по теперішній час на Волині екстреним службам видали майже 400 дозволів.
За час роботи регіонального сервісного центру було видано 398 дозволів на використання спеціальних дозволів синього кольору 398 дозволів, а що стосується оранжевих спецсигналів, було видано 10 дозволів таких.
Наприклад, Нацполіції за згаданий період видали 184 дозволи, ДСНС – 163, Нацгвардії – 4, Службі інкасації та перевезення цінностей Нацбанку та Банків України – 13 дозволів.
Так, за незаконне встановлення та використання проблискових маячків синього та оранжевого кольору передбачена відповідальність Кодексом України про адміністративні правопорушення за статтею 122 частиною 5. Контроль за використанням безпосередньо здійснюється Національною поліцією України.
Незаконне встановлення проблискових маячків карається штрафом 8500 гривень, плюс конфіскація мигалок. Якщо до екстрених служб в плані законності використання маячків мало хто має претензії, то звичайні водії за такі дії відповідають. Правоохоронці фіксують факти, коли водії встановлюють проблискові маячки на своїх автомобілях. Наприклад, у червні цього року Печерський суд на 8500 гривень оштрафував водія, який роз'їжджав у Києві на набережному шосе з синьо-червоними мигалками, на які не мав дозволу. Проблискові маячки у водія теж вилучили. У патрульній поліції Волині зазначають, що громадяни мають надавати проїзд екстреним службам, які рухаються з проблисковими маячками і звуковими сигналами. За ненадання проїзду існує адмінвідповідальність.
Про це йдеться в частині 3 статті 122 КУпАП. Штраф за це правопорушення становить 680 гривень. Ми просимо громадян із розумінням ставитися до роботи оперативних служб і нагадуємо, що у разі наближення таких транспортних засобів водії повинні дати їм дорогу і забезпечити їх безперешкодний проїзд. Пішоходи ж зобов'язані утриматися від переходу проїзної частини або негайно її залишити.
У постанові від 2017 року чітко прописано, які структури мають право на встановлення спецсигналів. Недавно цей список поповнився. Кабмін дозволив використовувати маячки на автомобілях Бюро економічної безпеки та на автомобілях, які везуть органи для трансплантації. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.